Чули колись вислів «пастка двадцять два»? Він означає безвихідну ситуацію, і придумав його Джозеф Геллер, американський письменник, який став відомим завдяки своєму одноіменному роману. Книга «Пастка двадцять два» – це така сатирично-іронічна історія про Другу світову війну. Ви багато читали смішних книжок про війну? Я ні, тільки цю. А «Пастка двадцять два» – це закон, який передбачає, що ти можеш бути звільнений з військової служби, якщо визнаєш себе божевільним. Але завжди є але, і в тому пастка. Якщо ти просиш звільнення, це означає, що ти при здоровому глузді. Отакий абсурд. Але поділитися своїми враженнями я хочу на продовження «Пастки двадцять два. Час закриття». Якщо перший роман – це такий погляд юного хлопця на війну і його бажання вижити всіма правдами і неправдами в цій м'ясорубці військової реальності, то «Час закриття» – це погляд ветерана цієї самої війни на життя після неї. Головний герой цього роману той самий, що й в «Пастці двадцять два» Джон Йосаріан. Тільки тут він вже старий, він має невдалий шлюб, дітей, він більше не хоче ходити на вибори, тому що не бачить в цьому ніякого сенсу. Його розповіді про війну нікому не цікаві, навіть дітям, тому що вони сприймаються просто як якісь казочки. Його травми сприймаються оточуючими як якісь просто дивні закидони характеру. Насправді він має прекрасне здоров'я, як на свій вік, але щодня готується до смерті. А ще ця книга дуже смішна. Ти будеш реготати над абсурдними діалогами, вчинками персонажів, подіями. Але все ж таки це є поверхнева сторона цієї абсурдно, іронічно, сатиричної історії, бо за нею ховається страшна ностальгія за молодістю, сум за загиблими товаришами. І та сама пастка, тільки тепер вона зачиняє головного персонажа не на полі бою, а в мирному житті. Раджу прочитати і «Пастку двадцять два», і «Час закриття» Джозефа Геллера, бо це неймовірно майстерні історії, які доведуть тебе до істеричного сміху і сліз. І пастка в тому, що ти не будеш знати, де сміятися, а де плакати, бо межа дуже тонка.